Доброго ранку. Вітання всім нашим телеглядачам, хто щойно долучився до ефіру парламентського телеканалу «Рада». Як я й анонсувала, нашими гостями є Андрій Шинькович, фракція «Блоку Петра Порошенка». І до нашої розмови має долучитися Сергій Сергій Мельничук, який представляє групу «Воля народу». Мої вітання вам, пане Андрію. Тож почнемо з вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. І передусім до е, вчорашнього дня я хотіла б е, звернути, повернути вашу увагу, оскільки було ухвалено проект закону, він стосується містобудівної діяльності, а ви є членом профільного комітету. Е, скажіть, будь ласка, проект закону, який ухвалено в першому читанні, він зможе навести лад у будівельній галузі, зокрема в частині контролю за будівельними об'єктами?
Дякую за запитання. Одна із сфер, в якій потрібно подолати корупцію, це, звичайно, сфера архітектурно-будівельних дозволів, контролю над будівництвом, введення в експлуатацію об'єктів. Ми пам'ятаємо дві тисячі шостий - дві тисячі сьомий рік, коли Китай не відчув фінансово-економічну кризу світову, тому що вони вкладали усі зусилля держави і кошти саме в будівництво і в машинобудівництво. І сьогодні галузь будівництва чекає рішучих абсолютно дій. Одне з актуальних питань – це саме дозвіл на будівництво і введення об'єктів в експлуатацію. Логічно воно би відбувалося так. Людина отримує дозвіл, будує, відбувається контроль, і потім відбувається відповідно приймання роботи згідно будівельної документації і введення в експлуатацію.
А в нас же нетерплячка, бо на це треба рік-півтора, щоб узгодити всю проєктну документацію.
Сьогодні, ви знаєте, по-перше, по-перше, час, по-друге, тотальна корупція. Сьогодні три долари за квадратний метр – це норма. На жаль, норма в лапках. Причому норма настільки, що і проста людина будує приватне будівництво, і велике відповідне будівництво багатоквартирне. Та ми сьогодні маємо подякувати тим людям, які будують, які сьогодні вкладають кошти в розвиток, тому що це і будівельні матеріали, це і робочі люди, це і відповідно податки і збори. Тому сьогодні, вчора ми прийняли в першому читанні, скажімо так, будівельну амністію так звану, тобто можливість ввести об'єкт в експлуатацію без дозволу на будівництво. Але, звичайно, це не виключає контролю, тому що об'єкт не буде введений в експлуатацію, якщо його ретельно не перевірять. І ми щиро сподіваємося, що в цьому моменті так само не відбудеться корупційної дії.
Ну, будемо сподіватися. І наступне. Вчора Верховна Рада ухвалила ще один важливий законопроект. Він стосується комерційного обліку тепла. Е, така тематика спрацює в повсякденні, оскільки ми, пересічні споживачі, ну, власне кажучи, не можемо розібратися у тих, як рахувати те тепло, чи в гігакалоріях, чи в квадратних метрах житлової площі.
Я хочу роз... В тому і справа. Рахувати треба виключно в гігакалоріях, виключно.
Законопроект, який вчора пройшов в першому читанні про комерційний облік тепла, він дасть нам можливість, дасть нам можливість е, людям сплачувати за тепло від десяти до двадцяти п'яти в багатоповерхових будинках відсотків менше, ніж люди сплачують сьогодні. Це перший позитив. І другий позитив – це те, що ми побачимо реально е, вироблене тепло, верніше, реально поставлене тепло до споживача, тому що лічильник індивідуальний це стане е, обов'язком, лічильник будинковий стане обов'язком, і ми тоді побачимо, що теплопостачальні організації, як вони, чи справедливо, чи чесно вони розрахунки ведуть сьогоднішні, чи не чесно. Опалювати, обігрівати вулицю, дороги – це не, абсолютно неправильно, тому вони вже будуть дбати про енергозбереження по доставці цього тепла, тому що рахуватися буде чітко на вході. Сьогодні, на жаль, є така проблема, і причому вона стосується найбільше соціально незахищених категорій, тих самих, хто не може собі дозволити ні індивідуальне опалення поставити, бо воно, на жаль, теж страшенно дороге, там мова йде про переобладнання, мова йде про вісім тисяч гривень тільки дозвіл на інди-, верніше затвердження вже дозвіл на це індивідуальне опалення, а ті, хто його ставлять, не мають дозволу і субсидію не можуть скористатися. Ну там катастрофа, коротше.
От, а, до речі, як ви себе вдома рахуєте тепло?
Особисто поставили е, лічильник, квартирний лічильник в цьому році, і ще не бачив як, але точно переконаний, тому що знаю, що ми вимикали батареї минулої зими, тому що така нормальна плюс-мінус сонячна сторона, але рахували нам загально на будинок і більше тисячі гривень в місяць це, да.
Квартирний? Це найефективніший метод і найправильніший.
Да, тому хочеться сплачувати за своє. Тому я хочу розвіяти е, сумніви і міфи навколо цього законопроекту, що ніби будуть платити ті, хто платять, за тих, хто не платить. Це неправда. Ніхто за сусіда платити не буде. І сьогодні за сусіда, в принципі, ми платимо більше, ніж те, що по законопроекту. Тому що коли ми в середньому платимо, то ми дійсно платимо загальне. А е, конкретно сім'я буде сплачувати чи окрема людина за себе.
Зрозуміло, в цій частині, а от вчора була уже вкотре спроба внести до порядку денного ще один проект закону, це спецконфіскація. У вашій політичній сили є узгоджена позиція стосовно цієї законодавчої ініціативи?
Да, ну дивіться, я представляю команду «За конкретні справи» з Хмельниччини. Команда, яка має найбільшу кількість депутатів органів місцевих рад всіх рівнів по області, найбільшу кількість. Це, це партія «За конкретні справи». І має найбільшу фракцію «За конкретні справи» в Хмельницькій обласній раді. Вже всі інші, в тому числі парламентські, коаліційні, йдуть нижче. Тому я висловлюю свою позицію в нашої команди «За конкретні справи», що спецконфіскація вкраденого – це норма. І парламент восьмого скликання, наш парламент має дійсно повернути державі те, що в неї було вкрадено. Але те, що доведено, що воно вкрадено. Те, що доведено. Це перше. Друге.
Цей закон, законопроект про спецконфіскацію не має стати репресивним інструментом. Він не має стати тим інструментом, який буде знищувати підприємців і тиснути на них. Ну, уявіть собі, на стадії, е, значить, на стадії кримінального провадження вже є можливість подати на е, конфіскацію майна, а людина вимушена буде йти і доводити, що вона його чесним шляхом. Е, ну, для мене ця норма ненормальна. Я вважаю, що треба довести, що людина злочинним шляхом це здобула і тоді. Але у нас конфіскація і сьогодні діє. Визнали злочинцем, будь ласка, конфіскація, якщо це економічна злочинність і таке інше. Тому є дві норми, які вкрай потрібні, я дуже коротко.
Тобто, на вашу,
Що в цьому варіанті, я не знаю, є великий сумнів, що буде прийнято. Хоча, звичайно, ми послухаємо президента і його думку врахуємо, тому що ми фракція Б П П. Але якщо дві норми, перша норма – це для тих, хто в розшуку більше шести місяців знаходиться, і друге – дія закону до кінця цього року. От дві норми, які для мене особисто, ті, хто знаходиться в розшуку, і ті, хто... Це, це вимушена тимчасова норма. В цивілізованому правовому світі такої норми не може бути, тому що треба довести, що людина злочинець. Тому на цей...
тобто, на вашу думку, теорема, яка закладена в цьому законі, потребує доведення?
Однозначно.
Е, е, гаразд. Е, наступне. Вчора комітет аграрний е, рекомендував Верховній Раді ухвалити в першому читанні е, законопроект, який передбачає спецрежим для аграріїв. Ви є один...
Повертає. Да.
Повертає, да? Повертає. Ви один із авторів цього проекту закону. На вашу думку, які вигоди будуть від повернення спецрежиму і для працівників села, і для держави?
Я минулого тижня поспілкувався з аграріями Білогірського району, Теофіпольського району, навіть з Тернопільської області приїхали до мене на округ на Хмельниччину. Ми провели дуже ретельну кількогодинну таку дискусію. Насправді не треба, я, я, я не популіст, я не хочу е, обіцяти, що аграрії не будуть ніколи платити податки. Вони так само, як інші підприємці, мають сплачувати податки. Ну, тому що їхні діти ходять так само в школи, так само в лікарні, де бюджетна сфера, де треба платити зарплати, і так само їхні батьки є пенсіонери. Але ми запропонували цікавий дуже варіант. Поруч з поверненням спецрежиму ми запропонували варіант сплати за один відсоток від, е, е, значить, від оціночної вартості землі, яка обробляється цим від кожний гектар, да, від оціночної вартості землі. Але позитивна різниця між сплатою П Д Ф О. П Д Ф О сплачується з працюючих людей. Ми таким чином стимулюємо. Чим більше в аграрному секторі, конкретному фермерському господарстві чи великому підприємстві працює людей, тим менше сплачується цей відсоток. Але як мінімум це справедливо, тому що сплачується конкретно за землю, ту, яку аграрії обробляють. Тому якраз оця різниця, той аграрій, який має по три з половиною тисячі гектарів, а ми, я знаю таких в себе на окрузі на Хмельниччині, і в них працює офіційно тільки одна людина, він все одно заплатить оцей один відсоток. Якщо в нього буде працювати п'ятдесят, сто людей, він відповідно його платити не буде, тому що воно перекриється П Д Ф О.
Пане Андрію, на завершення, але дуже коротко. Є інформація, що Комітет з питань фінансової політики і банківської справи висловив недовіру пані Гонтарєвій.
Право президента Подавати кандидатуру, право президента знімати. А ми голосуємо за ініціативу президента. Це його конституційне право.
Дякую вам за вашу позицію. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що е, моїм співрозмовником був народний депутат України Андрій Шинькович, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка».